Не чекати допомоги від інших, а зробити все власними силами. Молодь власноруч звела волейбольний майданчик, адже довго мріяла про поле. Правда, коштів, аби довести все до ладу, не було, тому й звернулись по допомогу до меценатів. Допоміг дітлахам Ярослав Дарвай. Чоловік сам веде здоровий спосіб життя, тому й долучився до доброї справи.
Це тільки перший крок на нашому мікрорайоні, який разом з громадою, разом з молоддю ми зробили. Вважаю, що надалі нам потрібно такий самий зробити футбольний майданчик, баскетбольне кільце, тому що молодь – це наше майбутнє. Якщо буде здорова молодь, то буде здорова наша країна.
Облаштовували майданчик близько місяця, розчищували територію, привозили пісок і все це робили власноруч.
У нас зараз така пішла молодь, що вона більше там ходить по нічних клубах, і ми хотіли показати, що краще займатися спортом. Здоровим бути модно.
Ми часто збиралися грати в волейбол, але поблизу не було такого роду майданчиків. І от ми вирішили таке зробити, але нам не вистачало, звичайно, такої матеріальної допомоги. Тому що, самі розумієте, що воно необхідним було.
Опісля відкриття відбувся перший турнір, у якому дві команди змагались за перемогу. У планах молоді провести ще багато змагань і турнірів на цьому майданчику. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.